Андрій Ярмоленко забив вже у двох матчах «Динамо» поспіль і тепер готується засмутити «Оболонь». Саме проти неї білосині зіграють в наступному турі У П Л вісімнадцятого квітня. За свою кар'єру Андрій відіграв вже дванадцять матчів проти броварів, у яких забив п'ять голів та віддав два асисти. Вперше вінгер відзначився у київському дербі у далекому дві тисячі восьмому, ще у складі «Динамо-два». Андрій приніс дублю білосиніх мінімальну перемогу над суперником у першій лізі. Через два роки Ярмоленко перетнувся із «Оболонню» вже в У П Л. У першому турі сезону десять одинадцять команди зіграли в нічию два два, а Андрій забив гол перед перервою з пасу Маграо. Ще за рік, у липні та листопаді дві тисячі одинадцятого, Ярмоленко стає героєм обох київських дербі. У першому матчі два асисти від вінгера допомогли «Динамо» розгромити суперника чотири нуль, а у другій грі єдиний м'яч Ярмоли з дальньої дистанції приніс «Динамо» мінімальну перемогу. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». Останні ж допоки голи «Оболоні» Андрій забив одразу після повернення з закордонного вояжу. У другому турі У П Л двадцять три двадцять чотири Ярмоленко двічі реалізував пенальті у дербі, завдяки чому «Динамо» тріумфувало чотири один. Чекаємо на покращення цієї статистики найближчим часом, оскільки